Всім доброго дня. До мене завітала Skoda Octavia А сім два нуль T D I. Octavia Scout, це повний привід на механіці, навіть з AdBlue. Автомат, вибачаюсь, тут автомат. Так, буде чистка, як завжди, без демонтажу всіх елементів системи екології. Ось таким апаратом. Так, двісті шістнадцять тисяч. Подивимося на показники. Прогріти автомобіль. Так, е, трішки чекав, щоб прогрілась, то щоб була недопрогріта. Е, так сказати, на холодну, коли температура оливи була сімдесят градусів. Ця форсунка показувала одиничку. Її треба буде кинути на стенд, але всі чотири. Так, а коли прогрілась, вже видно такі показники. Так, комп'ютерна чотирнадцять, не комп'ютерна, однаково. Автомобіль після траси. Так, шістдесят три золи і тиск тридцять один. Газ в пол не можу дати на дві з половиною, тому що в автомобілі нема обмеження по оборотам. Тобто автомобіль дає багато обертів. Дає багато обертів, і тому я зроблю ці всі, зафіксую дані при адаптаціях. Зараз їх вмикну. Так, включу автоматично. І бачимо тиск на холостих тридцять чотири. Пише зажати дві педалі тормоз, газ. Автомобіль сам буде вибирати собі оберти, адаптувати, дивитись, чи йому все достатньо по надуву, по виходу вихлопних газів. Все, що потрібно, як працюють дроселя. І таким чином видивимося тиск який. Зараз оберти дві з половиною, сто вісім гектопаскалів на двох з половиною обертах.
сто тридцять, сто сорок. Програма в нормі, але тиск на холостих тридцять шість. Так, дані зафіксовані, є таке. Так, апарат вже під'єднано до автомобіля. І подивимося, скільки золи буде. Фільтр заглушений з-під низу. Будемо бачити, скільки золи. Так, ось що насипало. Який колір має зола, коли вона розчинена. Вона не може бути світлою рідина, тому що і цепляє E G R основний сажомасляні відкладення, але не сильно, тому що їх вимити потрібно другим етапом чистки. А це перша, щоб виявити золу. Просто рідиною. Так, водичка втане і подивимося на склад цієї масляної золи піщаного типу. Так, ось бачимо, ця вся зола. Не повністю, ще буде митися вона, але вона густа. Це та, що розчинна. Ось видно, тут була сітка. І це все болото. Це є розчинна зола. Вона вимивається швидко, легко, чим-небудь. А от крупна зола буде ще в процесі вимиватися. Це другий етап чистки. Зараз промиваю цей весь фільтр і буду чистити. Ще насипле, ще будемо бачити, що виходить. Так, чистка триває без цього фільтра. <clears throat> Ось що насипало з того крупного. Чорні сажомасляні, які ще не розчиняються, а все інше проходить далі. Фільтрується в бочки. Промию цей фільтр і буду дивитись, щоб зовсім нічого не було. І тоді буде чистка завершена. Так, автомобіль прогрітий. Вгадуємо оберти дві з половиною, щоб відслідкувати прохідність системи. Тому що нема обмежувача в дві з половиною. І тому приблизно, як завжди, дві з половиною обертів.
Ну, до двадцяти повинно бути. Да, п'ятнадцять, сімнадцять, так є воно. Е, перевіряю датчик тепер диференційно. Все, пускайте. Під'єдную датчик, дивимося по датчику. Так, датчик під'єднано. Е, але мій новий датчик, тому що цей тестував, він показує більше, рідний датчик більше, аніж по манометру. Тобто десь на шість-сім гектопаскалів більше. Е, зараз у нас нуль по манометру, показує чотири, але ця цифра зміниться після адаптацій. Приблизно дам дві з половиною обертів, щоб перевірити, як він на обертах. Ну, на обертах мій вірно показує сімнадцять, шістнадцять, вісімнадцять. Маса сажі змірено падає, тому що, звісно, автомобіль дихає. Цей датчик оригінальний, який стояв, показував двадцять з чимось, двадцять три, двадцять чотири, але не, не п'ятнадцять, не сімнадцять. Так, пройду всі необхідні адаптації. Ще роблю адаптацію, але після тест-драйву. Проїхались ми з регенерацією сажового фільтра, тому що змінив масляну золу, бачимо вже нуль цілих одна десята грам. Проїхались ми після закінчення регенерації два і сім кілометра. Ось такі значення, але по тиску бачу, датчик невірно показує тринадцять, але по факту там до п'яти. Якщо взяти по манометру і по е, моєму новому датчику. Роблю цю перепровірку як спочатку відео, щоб бачити, який тиск. Автомобіль зараз пройде знову адаптації. Оберти будуть різні, дві з половиною, три, тисяча п'ятсот. І максимальний тиск був сто, сто з лишнім. Вставлю в відео. Зараз бачимо мінімальний тиск.
Ну, п'ятдесят, але не сотка. Так, система в нормі. Ну, бачу тільки відхилення по датчику, який трішки неправильно показує. А так все добре. Так, висновок по даному автомобілю. Все, що я бачу, це можна кинути форсунки на стенд, тому що є, можливо, некоректна робота однієї форсунки. Вона показує в один, але вона не є в переливі або недоливі, але щоб її глянути на стенді, лишнього не буде. А також будуть замінені шайбочки під форсунками, це все власник зробить. І вже буде перестраховка, що шайбочки, коли не цілі, не буде надмірного тиску в масляній системі. Це перше. Друге, бачу те, що ось цей датчик потрібно теж замінити. Автомобіль е, тестувався на своєму рідному, але мій новенький датчик диференційного тиску, е, якщо під'єднаний до автомобіля, показує зовсім інакші цифри, тобто більше позитивні. Е, Раджу власнику авто замінити його, щоб вже точно знати, як працює вся система екології, щоб автомобіль прораховував свій рідний тиск, а не з похибками. І все. По автомобілю ніяких зауважень немає. Тримаємо зв'язок з власником авто, як буде працювати автомобіль, і свій відгук по бажанню під відео, але більше мене цікавить те, щоб я знав, як працює автомобіль, то будемо тримати зв'язок, і я буду розуміти, як працює система екології, тому що окрім чистоти є ще фактори, наприклад, датчик диференційного, форсунки, ще які деякі моменти, які не дадуть автомобілю мати менший розхід палива, виконувати заводські, саме заводські регенерації, не по двісті кілометрів, а більше міського циклу. І тому автомобіль буде під моїм, так скажем, дослідженням. В коментарях мої контактні дані, де знаходжусь, де знаходжусь. Всім гарного дня, до побачення.